Щорічний перепис іновірців. Польща толерантна країна. Ми раді вітати всіх у нашій спільноті. Однак я зобов'язаний вам повідомити, що після смерті ви горітимете у пеклі, бо ви злі люди. Корчмарю, почнемо з тебе.
Так само, як і рік тому, я єврей.
Сподіваюся, наступного року ти приємно нас розчаруєш. <laughs> Добре. Наступний. А ти хто такий?
Я Мацей, ясний пане. Помічник коваля, ми вже знайомилися.
Якої віри?
Православної.
У мене нова система. Іудаїзм позначається сумною пикою, а православ'я сердитою.
Не бачу різниці.
Вона суттєва. Це єврей. Я єврей. Я живу в облуді. А це православний. Я православний, я живу в облуді.